Розмовляють двоє приятелів. Один скаржиться. Моя дівчина на мене образилася. Чому? Вона сумувала через те, що набрала вагу, а я намагався її втішити. І що ж ти їй сказав? Та нічого такого, просто сказав, ну і чого ти надулася? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Група сорокарічних дівчат вирішили зібратися і пообідати разом. Поміркувавши, вони вибрали ресторан «Морський бриз», тому що там багато молодих офіціантів в обтислих штанах. Через десять років, коли їм виповнилося п'ятдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», тому що там гарна їжа, великий вибір вин і симпатичні офіціанти. Ще через десять років, коли їм виповнилося шістдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», бо там тихо, гарний вид на океан і ввічливі офіціанти. Через десять років, коли їм виповнилося сімдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Вибрали ресторан «Морський бриз», бо там є ліфт і можна піднятися в обідню залу, а офіціанти завжди готові допомогти. Через десять років, коли їм усім виповнилося вісімдесят, вони знову вирішили пообідати разом. Обрали ресторан «Морський бриз», бо раніше там ще не бували. У квітковій крамниці. Ви не допоможете букетик підібрати? Я з дівчиною миритися буду. Ну, давайте для початку уточнимо розмір вашої реабілітації. Що зробили? Обізвав дурепою. Продавець подає шикарну троянду. Вівцею. Подає другу. Тупою. Подає третю. Жирною. Продавець забирає одну троянду. Це не їй. Це для вас, квіточки. Жебрак пристає до перехожих. Чи немає у вас випадково пари старих черевиків? Дозвольте, але ж на вас абсолютно нові черевики. Ну так, але вони то якраз і псують усю картину.